Слава Ісусу Христу! Вже розглядаємо свято Собор Пресвятої Богородиці. Перший день після Різдва Христового. Бачимо, у нас тиждень загальниці, можна їсти м'ясо, але не можна справляти гучні забави. Так означає загальниця. Е, тут устав такий, бачимо. Тропар, е, дивіться, антифони два перші свята, тобто Різдва Христового, а третій повсякденний з приспівом свята. Ну, свята ми вчора розглядали, а подивимося ще, як співається повсякденний з приспівом свята. Також дуже просто, думаю, що більшість з вас вже знає. Замість достойно ірмос дев'ятої пісні, святкового канону з приспівом. Отже, святкового канону – це того, що на утренній. Але ну, не будемо мелодії завчати, бо вчора я вам, вірніше, я вам подаю в цих відео, серед цих відео ірмос дев'ятої пісні Різдва Христового, то буде трошки забагато вивчити і один, і другий ірмос. Вже десь там наступного року ще на Різдво Богородиці запишемо, і тоді також будете мати можливість вивчити. Так просто на будь-яку мелодію можна заспівати, що ми і спробуємо зробити. Вже дивимося, антифони у нас, отак як вчора ми дивилися, свята Різдва, а третій антифон. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, що родився от Діви, співаємо тобі, алелуя. Отже, так просто. І тепер тропарі. Різдво Твоє, Христе Боже наш, засвітило світові світло розуміння, в ньому бо ті, що звіздам служили, від звізди навчилися поклонятися Тобі, сонцю правди, і пізнавати Тебе схід з висоти. Господи, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Раніш зірниці від Отця без матері роджений, на землі без Отця днесь воплотився з Тебе. Тим-то звізда благовістує волхвам, ангели ж із пастирями оспівують, несказане Різдво Твоє благодатная. І прокімен у нас такий звичайний, ми співаємо його не раз, в середу, в п'ятницю, так щодня, якщо хтось будний день співає. Величає душа моя Господа, і возрадувався дух мій у Бозі спасі моїм, у Бозі спасі моїм. І ще поглянемо на задостойник.
Як його можна співати? Можна, звичайно, речитативом. Величай, душе моя, чеснішу і славнішу від горних воїнств Діву Пречисту Богородицю. Ну, це не зовсім речитатив, якась така собі мелодія. І так само можна ту ж саму мелодію. Любе то нам, бо безпечне від страху, вигідне мовчання, з любові же діва прясти пісні милозвучно складені нелегко є, але о мати силу, як ти зволиш, подай. Ну, якось так. Думаю, до наступного року ми вже дійдемо, ну, чи трошки швидше я запишу ці, цей піснеспів разом з нотами, так що можна було легко його вивчити. Христос рождається.